Далі продовжимо на цю тему з Миколою Волоховим. Це командир підрозділу розвідників «Terra» в складі тактичної групи «АЗОВ». Доброго дня.
Доброго дня.
Ось дивіться, про що говорить пан Череватий, що, ну і президент про це говорить, що триває позиційна війна, ситуація постійно змінюється. І, зокрема, Череватий каже, що половину міста контролюють сили оборони України, ще половину російські загарбники. І в Бахмуті буквально продовжуються вуличні бої. Питання таке до вас. Скажіть, будь ласка, які мають бути ці червоні лінії, щоб тоді вже було прийнято ось це рішення, про яке говорить президент?
Знаєте, що я вам скажу? Тут досить складно провести чітко лінію, сказати, що, знаєте, от якщо вони там дойдуть сюди, або трапиться така от конкретна одна локальна подія, що нам потрібно, наприклад, відводити сили, або навпаки заводити, або пробувати щось з цим зробити. Треба так діяти, так має діяти командування, і я гадаю, що воно так і діє, щоб не допустити оточення і не допустити того, щоб ворог реалізував свої плани. Ми маємо грати першим номером, маємо чинити ті дії, які призведуть нас до реалізації нашого плану.
Пане Миколо, а якими зусиллями особовий склад, люди, ну, боєприпаси і так далі, але в першу чергу люди наші?
Дивіться, я ще, мабуть, тижні два назад я б вам сказав, що дійсно, мабуть, краще, ну, як це моя особиста така думка, мабуть, краще відійти, берегти особовий склад, там є позиції, які можуть бути більш вигідні для оборони. От, але нещодавно спілкувався з одним своїм товаришем, полковником з ГУРу, він мені сказав таку гарну думку, він каже: слухай, а ти що думаєш, що вони далі не підуть? Ти думаєш, що після Бахмуту не буде Краматорську, не буде Слов'янську, не буде Константинівки, ну що вони за цьому залишаться, ми, знаєте, їм віддамо і надалі будемо жити з ними в мирі і злагоді. Каже, що ні, на жаль, це не є так. І тому, звичайно, потрібно дуже ретельно слідкувати за тим, чи є оборона, чи має вона сенс, чи є там опорники, які можна підтримати, чи є логістика, які ризики попасти в оточення і втратити війська без сенсу. Це треба слідкувати, але і тікати також не треба, тому що відступаємо тут, вони піджимають. Вони так завжди діяли, я гадаю, що вони так і будуть діяти надалі. А те, що ми платимо ціну, це жахливо насправді, але це, на жаль, це війна. І якщо ми хочемо бути вільною державою, то ми маємо сплатити цю ціну. Ми і так сплачуємо і сплатимо. Важливо, щоб ми завершили це діло і війна. Ми переможемо, це безумовно, але важливо, щоб ми так перемогли, щоб у нас ця війна не почалася знову через 5 років, чи через 6, там, чи через 8.
Мені хотілося б, знаєте, меншими втратами, щоб менше ми втратили наших людей теж. Я ось дивлюся, CNN повідомляє, що російські сили досягли більш повільного прогресу в Бахмуті за останні 6 місяців, незважаючи на введення великої кількості солдатів, величезні втрати, повідомляють західні офіційні особи. Знову ж таки, посилаюсь на CNN. Що вони не шкодують абсолютно, ну, ми знаємо, що вони абсолютно не шкодують, так? А ось якими ресурсами і що у них є боєприпаси? Зрозуміло, що людей вони туди кидають, їм своїх не шкода, а чим воювати теж є.
Безумовно, є. І те, що кажуть про те, що там, ну, можливо, знаєте, все ж в цьому світі відносно. Коли кажуть, що стало боєприпасів менше, є складності там, або ще щось таке, да, там, можливо, менше, ніж було. Але треба розуміти, що було взагалі, у них їхні потенціали, можливості були взагалі в плані артилерії, БК фактично нічим не обмежені. Зараз так, вони мають обмеження, але це не відчувається як те, що в них немає артилерії. Так, купа піхоти йде на м'ясо, вони абсолютно їх не жалкують, причому хвиля за хвилею, навіть в тих напрямках і на тих участках, де це не має ніякого сенсу. Вже там якась восьма хвиля полягла, і вже вони самі собі вже довели, що це не має перспективи, але вони продовжують чинити тиск, тому що дійсно мають дуже велику кількість цього людського ресурсу, людського м'яса, абсолютно не жалкують його. Ну, така в них, знаєте, це така держава, така в неї тактика війни. Ну, знаєте, те, що відбувається в державі, відображається на полі бою війни, яка ведеться держава проти нас. А з приводу того, що ви кажете, що шкода і що люди гинуть, так тут треба, знаєте, про що подумати всім, хто дивиться, от хочу звернутися. Ви не дивіться на Бахмут як на кіно, як на якийсь блокбастер, де он, я бачу кадр, там стріляють щось, хлопці воюють, захищають, москалі нападають. Ви подумайте, що ви можете зробити конкретно ви, щоб зменшити кількість цих втрат. Що ви можете зробити? Або піти в військкомат і долучитися, тому що це ж все одно, якщо нас буде більше, то ми будемо нести менше втрат. Треба міняти хлопців на позиціях, щоб вони могли відпочити і потім змінити вас, якщо ви підете. Думайте про те, як допомогти Збройним силам, задонатити на щось, на безпілотники, це відвічна тема, на автівки. Як прийняти участь в цій перемозі, тому що це ворог дуже сильний насправді, хто б що там не казав, жартують, що друга армія, ну не друга армія, але й не остання армія світу. І перемога над ним, вона не дасться легко, і ми всі маємо прикласти багато зусиль. Тому всім раджу Донатьте на ЗСУ, підтримуйте, і разом ми переможемо. А якщо просто дивитись це як фільм, то ну, такого не буде, що хтось затягне, хтось все порішає і перемога прийде сама по собі.
Так, дійсно, абсолютно з вами згідна. Ті, хто в тилу, дійсно, це наш, знаєте, як то кажуть, прямий обов'язок допомагати Збройним силам України і донатити теж, всіляко підтримувати. Також з того, що пишуть західні медіа, що зараз в бойових діях спостерігається затишшя, там саме от в цьому регіоні, частково через погану погоду, через виснаження обох сторін і очікування українського контрнаступу. Що скажете?
Ну, по-перше, дійсно, нема великого секрету, погода погана. Мої розрахунки сьогодні здебільшого мають можливість трохи перепочити по авіарозвідці, тому що ми дуже залежні від погоди. І ворог також менше використовує авіазасобів для розвідки. Ну і, як знаєте, як немає розвідки, то і піхота, і артилерія теж веде себе спокійніше. Росіяни накопичуються, накопичують БК, ми відпочиваємо, відновлюємося. Дійсно, з приводу контрнаступу, скажу таку свою особисту гіпотезу. Я відчуваю, що в нас є накопичений потенціал. Так? Я відчуваю, спілкуючись зі своїми друзями, які знаходяться в інших підрозділах, в тому числі тих підрозділах, які зараз не знаходяться на фронті, а значить готуються до певних подій і дій. От, я відчуваю, що накопичено досить значний потенціал. Тут вже, як то, мабуть, тільки президент та пан Залужний знає, як він буде використаний, але думаю, що вони не скажуть, що ми побачимо вже результат. І москалі цього бояться, дійсно, бачите, вони тиснуть так Бахмут, тому що їм треба з ним закінчити до того, як цей наш потенціал буде реалізований. Тому що як ми його почнемо реалізовувати, то вони не зможуть чинити тиск на Бахмут, їм прийдеться резерви десь брати, коротше, їхні справи будуть не дуже гарними. Тому так і давлять, тому не жаліють людей, тому все це відбувається.
Пане Миколо, ще на сам кінець таке ще до вас запитання. Пишуть про те, що вуличні бої в Бахмуті, що там навіть в забудівлях теж тривають, і це досить складно і важко. Але ж там, здається, ще залишилися і цивільні.
Знаєте, це жахливий феномен всіх міст. І в Маріуполі, от у мене ті товариші, які були на Азовсталі, хто повернувся з полону, хто зміг вийти, ну, розповідали такі ж історії, фактично, що це не Важко собі уявити, що там лишилися цивільні, що там лишатися, але їх там було дуже багато. І в Бахмуті також, на жаль, лишилася якась кількість цивільних. Я сподіваюся, що їх доевакуюють, цим займаються, але ну, я не знаю, чому люди зробили таке рішення, прийняли. Теж хочу всім сказати, дати таку пораду. Якщо в вашому місті, хоч навіть за якусь дистанцію до вашого міста починаються бої, евакуюйтесь. Не чекайте, не віддавайте своє життя на розсуд долі і не чекайте, поки прийдуть москалі, тому що вам може дуже не сподобатись, що вони будуть робити. І я сподіваюся, що евакуацію доведуть. А чому так відбувається, я вам не скажу.
Ну, подекуди можемо тільки здогадуватись, є різні такі певні причини, чому там залишаються. Але, в принципі, з того, що спілкуються і що розповідають, дійсно є різні причини, чому там досі ще є цивільні, особливо коли там ще з дітьми вони. Почули вас, дякуємо. Дякуємо за це включення. Тримайтесь, бережіть себе. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава.
Микола Волохов, командир підрозділу розвідників «Terra» в складі тактичної групи «АЗОВ», був з нами на зв'язку.